Рада вас бачити. Сьогодні у нас знову прямий ефір.
Віктор, привіт!
Привіт, всім добрий вечір.
Всім добрий вечір. А тепер перейдемо до наступних запитань по компанії Метлайф. Чи можна перевести гроші з державного фонду в страхову компанію? Я так розумію, що багато не хочуть сплачувати пенсійний фонд ЄСВ. <laughs> У мене особисто я стикалася з таким, що а можна я там не буду платити, а буду платити сюди?
Ми вже частково на минулому стрімі торкнулися цієї теми.
Так.
Насправді, це саме так, як ти кажеш, це абсолютно різні і непов'язані речі, тому що програми, про які ми говоримо, вони мають повну таку назву – добровільне страхування життя. Це чисто кожен клієнт, кожна людина для себе в межах своїх фінансових можливостей і свого розуміння свого майбутнього формує собі свій приватний пенсійний капітал. Жодного відношення, і це ніяк не пересікається з державними обов'язковими платежами, немає. І ЄСВ перевести сюди не можна. І коли ще не було ЄСВ, я з цим стикався ще багато років назад, коли ми просто сплачували внески в пенсійний фонд достатньо, скажімо так, великі на той час, більше 30%, так, від прибутку йшло в пенсійний фонд. Жодних грошей звідти ми не можемо перевести. Ну, по-перше, тому що ми працюємо в першу чергу, ми працюємо, якщо ми говоримо про ЄСВ, то ми працюємо у юридичному полі цієї пенсійної системи, яка є на сьогоднішній день. Тобто солідарна пенсійна система. Вона забезпечує на сьогоднішній день в першу чергу пенсіями тих, хто уже сьогодні отримують пенсію. Тобто ми, працюючи, сплачуємо свої соціальні внески в першу чергу на виплату, яких не вистачає, і держава, звичайно, дотації виділяє з інших джерел, набирає гроші, щоб забезпечити пенсіонерів. А ми цим самим, сплачуючи ЄСВ, заробляємо собі так званий пенсійний стаж. І от при наборі, певному наборі цього пенсійного стажу ми будемо мати пенсію, але не ту, яку ми зараз хочемо розрахувати з своїх ЄСВ. Хоча ЄСВ, він насправді, по правді кажучи, він же ж мінімальний, це не є великі гроші. То ми не можемо, ми будемо отримувати пенсію, ну хто буде отримувати цю соціальну державну гарантію з розрахунку, скільки буде працюючих і інших там макроекономічних показників у державі. Тому, ну як це можна зв'язувати? Це ти платиш, заробляєш пенсійний стаж, не платиш, не заробляєш, не хочеш мати державної соціальної гарантії, не платиш.
Але переважна більшість людей не платять, особливо ті, хто працюють за кордоном, а тому їм виповнюється пенсійний вік, приходить, і вони кажуть, дайте мені, я ж жив, я заробив, де моя пенсія? От створіть собі самі.
А то не хочуть і не туди, і не сюди.
Ну, надіються на чудо, що станеться чудо, і в 60 чи 65 років раптом впаде велика, велика сума грошей, і Бог скаже: на, ти був, ти прожив, ти дожив, жив нікчемно, нічим не піклувався, ні за що не відповідав.
Впадуть з неба.
І от це в подяку тобі за це, а от тобі мільйони, щоб ти далі нічого не робив, <laughs> добре жив.
Так, Віктор, наступне запитання. Зараз багато наших людей, які мають поліса, поїхали за кордон і живуть за кордоном, і з ними там щось стається. І тому багато питають, як там отримувати виплату, от, чи виплачує Метлайф, якщо поліс був оформлений в Україні, якщо з людиною щось сталося за кордоном, чи виплачує Метлайф і яким чином це все виплачується, як воно відбувається?
Значить, у цьому плані нічого не змінилося найближчих і не змінюється у формі виплати по страхових подіях на протязі всього періоду роботи страхової компанії. Ну, якби трошки змінилося, але в кращу сторону. Страхова компанія має два шляхи виплати страхової по настанню страхової події. Через систему Аваль банку або напряму на картку клієнта. Тобто клієнт вказує реквізити своєї карти банківської, і на ту карту після проходження всіх процедур приходить виплата.
Угу.
Для компанії страхової, в тому числі для компанії Метлайф, немає значення, де з клієнтом сталася страхова подія. Тому що в будь-якій країні світу все, що відбувається з клієнтом, це називають, ну, для страхової компанії це є страхова подія. Просто треба, трудність буде виникати якась мінімальна, це тільки з оформленням належних паперів і документів по страховій події, бо вони повинні бути перекладені на українську мову, офіційно зареєстровані, ну, це має бути чисто в законодавчому полі України.
Угу.
Тобто це займе більше часу, як зазвичай це відбувається в Україні. Але виплата буде проходити таким самим способом, як і тут. Людина не може тут через Аваль, систему Аваль отримати. Значить, вона має мати картку українського банку. Якщо вона не має українського банку, ну, то це картки українського банку, то це не проблема страхової компанії. Це проблема цієї людини. І гроші будуть висіти за страхову подію на системі Аваль. Будуть висіти стільки, доки людина не прийде з ідентифікаційним кодом і своїм паспортом українським і не отримає ці гроші. Ну так все відбувається.
Тобто виплати однозначно будуть. Якщо немає картки, приїжджають і забирають тут виплати. З медичними має бути переклад, і все працює так, як і в Україні, так і за кордоном.
Безперечно. Безперечно. Звичайно. Звичайно.
Так, наступне питання. О, далі, логічно. Скільки і протягом якого періоду часу буде виплачувати компанія Метлайф людині, яка має поліс? Ну, напевно, що сталася страхова подія. Який термін на виплату?
Ну, я так розумію, що це відноситься, напевно, все ж таки до звільнення від сплати страхових внесків при там інвалідності, так, при повній інвалідності.
А, ні, тут, походу, є виключення. Я не дочитала запитання. Коли людина захворіла на інфекційну хворобу, яка спричинена укусами малярійних комарів. О, це, напевно, що ті, що повиїжджали на Балі, <laughs> і туди там ж всякі комахи. І швидше все, то треба...
Там не буде звільнення. Там не буде звільнення, тому що людина, яка їде в таку країну, де її можуть покусати всякі комахи, то вона повинна в першу чергу зробити прививки від цього.
Не буде, так?
А по-друге, навіть якщо це буде вважатися страховим випадком, то це може, чи страховою подією, це може в межах вважатися страховою подією в межах, скажімо, перебування в лікарні, лікуванні, втраті працездатності.
Угу.
Це ж часткова втрата працездатності може бути, якщо воно буде більше як півроку, так, згідно законодавства, то це вже буде рахуватися як інвалідність.
Угу.
Тимчасова, ну, якби не повна і постійна, а тимчасова втрата працездатності. І чи це буде по хворобі, чи по нещасному випадку, ну тут треба розбиратися. Це вже розглядає страхові комісари страхової компанії. Тут буде в кожному випадку індивідуально. Але сказати однозначно, що мене покусали кліщі, я через це буду мати звільнення від страхових виплат, не буде такого. Однозначно, що не буде.
Зрозуміло.
Буде просто виплата
Але виплата буде, хоч якась.
по страховій події. Що буде залежати від того, як буде кваліфікована страховою компанією ця страхова подія. Чи це буде внаслідок хвороби, чи це внаслідок нещасного випадку.
Нещасного випадку. Угу.
Бо більше це, мені це більше нагадує все-таки захворювання через укус, а не нещасний випадок.
Ну, в принципі, так. Нещасний випадок тут ніяк не йде. Ну, і напевно, що останнє на сьогодні питання: чи Метлайф страхує нерухомість? І якщо ні, то чи планує страхувати нерухомість в Україні?
В Україні компанія Метлайф не працює по ризиковому страхуванню. MetLife, Metropolitan Life, займається взагалі страхуванням життя.
Угу.
Це її основна функція. Серед великого набору страхових компаній в Україні, ризикових, є топи, з якими можна себе пов'язувати по ризиковому страхуванню. Та же українська компанія, та це без реклами, я нікого зараз не рекламую, але та же компанія, бо я трошки якби заглиблювався все в це, коли машину купляв, ще там інші події відбувалися, хтось запити робив. Адекватні, абсолютно, ну, якби цивілізовані, європейські, по європейському зразку програми страхування ризиків там різних нерухомості, бізнесу, автомобілів і все інше. Метлайф у цьому плані не працює. І наскільки ми задавали запитання вже років близько 10 тому, то не планується і навіть не розглядається такий варіант діяльності в Україні конкретно з боку компанії Метлайф по ризиковому страхуванню.
Зрозуміло.
Вони розвивають виключно лайфовий сегмент і додають туди багато опцій. Ми ж бачимо з тобою, що з кожним роком програми стають все більш наповнені, досконаліші, ну, ефективніші, скажімо так, з точки зору захисту набагато.
Угу.
І це є їхній основний напрямок, і нічого в цьому, ну, вони змінювати не будуть в цьому плані. Ну, це, напевно, і добре.
Ну, звичайно.
Тому що той самий, от навіть якщо ми ще маємо там хвилину, дивися, от навіть якщо брати ту ж компанію ТАС, так?
Угу.
От лайфовим страхуванням займається підрозділ, який так називається ТАС Лайф. І він, цей підрозділ, ці спеціалісти, ця юридична одиниця не займається ризиковим страхуванням.
Угу.
Ризиковим страхуванням займається інший підрозділ компанії ТАС. Просто в компанії ТАС є увесь оцей набір видів страхувань. В компанії Метлайф в Україні таких видів страхувань немає. Це так, як у свій час, коли ще була компанія Ну, що була, вона і є на сьогоднішній день, поки ще якби лайф складова не була продана. AIG, про яку так багато всі говорили і кричали всі: зрадонька, все пропало, компанія там накрилася, гроші пропали. Нічого нікого не пропало. Так от компанія AIG займалася чуть не сотнею видів діяльності економічної і фінансової. Але підрозділ Аліко займався виключно лайфовим страхуванням. Тобто вони не можуть змішуватися в силу різних юридичних і законодавчих моментів. Там різне оподаткування, там різні принципи, там різні вимоги. Тому це все якби не пов'язане, воно не об'єднується. Тому саме так вони і працюють.
Все зрозуміло. Дякую, Віктор. Дякую за ефір. Ще раз нагадую за те, щоб ви донатили на проект БПЛА 20. Не бійтеся, перераховуйте кошти.
Так, приєднується до проекту, цим самим ви приєднуєтеся дуже великої справи наближення нашої перемоги. А перемога однозначно буде за нами. Всім на добраніч, слава Україні!
Так, все буде Україна.
Все буде Україна!